Розв'яжемо декілька прикладів, які пов'язані з формулою квадрат суми і квадрат різниці двох виразів. Я зараз записала спеціально тут формули для того, щоб можна було показати, як вони працюють. Наприклад, у нас є такий перший приклад. Зараз, секундочку, візьму інший олівчик. Перший приклад. Х додати 3 у квадраті. Що ми робимо? Оскільки це в нас перша формула, ми х беремо за а, 3 беремо за b. І просто записуємо за формулою х до квадрату, додати 2 помножене на х, помножене на 3, додати 3 до квадрату. Тепер х до квадрату, додати 6х, додати 9, перемножили і отримали вже готовий результат. Другий приклад. 4 відняти y до квадрату. Дорівнює. Тут в нас а це 4, b це y. Беремо другу форму. Так? 4 до квадрату відняти 2 помножене на 4 помножене на y, додати y у квадраті. Тепер все перемножуємо. У мене виходить 16, відняти 8y, додати y у квадраті. Третій приклад. 2m відняти 5, відняти 5 до квадрату. А в мене 2m, b в мене 5. 2m до квадрату відняти, знову формула з мінусом, да? 2 помножене на 2m помножене на 5, додати 5 до квадрату. Виходить 4m в квадраті мінус 2 на 2 дає 4 і ще на 5 20, m додати 25. Четвертий приклад. 7а додати 6b до квадрату. Знову, як а беремо 7а, як b беремо 6b. Формула з плюсом. 7а до квадрату додати 2 помножене на 7а помножене на 6b. Додати 6b до квадрату. 7а підношу до квадрату, у мене стає 49а до квадрату. 2 множене стає 14, множене 60, 4 на 6, 24, 84 АБ. Додати 36Б до квадрату. Так, тепер стираю все, що написала, і продовжую інші приклади. П'ятий приклад знову беремо за формулою, да, п'ятий приклад. 0,2х відняти 10y до квадрату дорівнює: за А беру 0,2х, за Б беру 10y. 0,2х до квадрату, беру формулу з мінусом, мінус 2 помножене на 0,2х помножене на 10y додати 10y до квадрату. Рахую 0,4х у квадраті. 2 помножити на 0,2 дає 0,4, помножити на 10 дає просто 4 xy і додати 100y в квадраті. Тепер шостий приклад. Добре. Так, шостий приклад. 9m додати 1 третя n до квадрату. 9m беру за А, 1 третя n беру за Б. Тепер 9m підношу до квадрату, додати 2 помножене на 9m помножене на 1 третю n плюс 1 третя n до квадрату. Перемножу 81m в квадраті, додати 9 і 3 в мене скоротиться, тут залишиться 3, тут 1, 2 помножене на 3 дасть мені 6mn, додати 1 дев'ята n в квадраті. Так, тепер знову зітру, поставлю сюди сьомий приклад. Він в мене такий: а в квадраті відняти 1 до квадрату.
Значить, а в квадраті в мене а, одиничка в мене b. Виходить а в квадраті до квадрату. Відняти 2 помножене на а в квадраті помножене на 1 і додати 1 в квадраті. Тепер все підраховуємо. Виходить а у четвертому, відняти 2а в квадраті, додати 1. Так, є. Восьме. Х в кубі відняти х в квадраті до квадрату. Значить, а в мене це х в кубі, це в мене х до квадрату. До квадрату відняти х2 помножене, відняти 2 помножене на х в кубі на х в квадраті і додати х в квадраті і до квадрату. Виходить х в шостій, відняти 2х в п'ятій, додати х у четвертій. Приклад 9. Так, у прикладі 9 p в квадраті додати p в четвертому степені і в квадраті. Використовуємо цю формулу з додаванням. P в квадраті і у квадраті додати 2 p в квадраті помножене на p в четвертому і додати p в четвертому у квадраті. Тепер підносимо все до степенів, стає p в четвертому, додати 2p у шостому, додати p у восьмому. Так, тепер підемо на 10-й приклад. 10-й приклад у нас такий: мінус 11b додати 2а в п'ятому квадраті. Для того, щоб його розв'язати, переставимо місцями ось ці два компоненти, щоб у нас оцей перший вираз перестав бути з від'ємним коефіцієнтом. Тобто 2а в п'ятому відняти 11b. І тоді ми можемо використати формулу з мінусом. 2а в п'ятому квадраті відняти 2 помножене на 2а в п'ятому помножене на 11b, додати 11b в квадраті. Дорівнює.
2а в п'ятому в квадраті стає 4а в десятому. Відняти 2 на 2, 4 на 11, 44а в п'ятому степені b, додати 121b в квадраті. Так, 11-й приклад. Мінус 8, мінус 4c до квадрату. Тут треба бути дуже уважним. Ось цей перший в нас вираз, він є мінус 8. Ми будемо використовувати ось цю формулу з відніманням, але будемо враховувати, що а у нас є мінус 8. Мінус 8 до квадрату відняти 2 помножене на мінус 8 помножене на 4c і додати 4c до квадрату. У нас стає 64 додати 2 на 8, 16 помножити на 4, 64c і додати 16c в квадраті. Так, тепер переходимо на 12-й приклад. 1,2 p додати 2,2 q до квадрату. Використовуємо формулу з додаванням. 1,2 p до квадрату додати 2 помножене на 1,2 p на 2,2 q. Додати 2,2 q до квадрату. Тепер, щоб піднести до квадрату і перемножити, спочатку мішані числа перетворимо на неправильні дроби. 1,2 перетворюється на 5 третіх p до квадрату, додати 2 помножене на 5 третіх p помножене 2,2 перетворюється на 12 п'ятих q. І так само пишемо 12 п'ятих q до квадрату. Тепер підносимо, стає 25 дев'ятих p в квадраті, додати, тут у нас 12 і 3 скорочується, у нас стає зверху 4, 5 і 5 скорочуються, двійка залишається. 2 помножити на 4 дає 8 p q. Додати 144 25 q у квадраті. І тепер ще виділимо цілу частину. 25 дев'ятих це в нас буде 2 цілих.
І 7 дев'ятих p до квадрату, додати 8pq і додати 5 цілих і 144 відняти 125, зараз ми це швиденько порахуємо. 19 25 q до квадрату. От такий в нас вийшов великий 12-й приклад. Тепер візьмемо 13 і 14. Два приклади у нас тут залишилося. 13. 12xy до квадрату відняти х квадраті y до квадрату. Використовуємо формулу з віднімання. 12xy до квадрату і до квадрату. Відняти 2 помножене на 12xy до квадрату помножене на х квадраті y і додати х квадраті y до квадрату. Виходить 144 х квадраті y в четвертому відняти 24 х в кубі y в кубі і додати х квадраті, х в четвертому, вибачаюсь, y у квадраті. Так, зараз секундочку, напишу нормальну четвертий степінь у четвертому y до квадрату. 14-й приклад. 4а в шостому додати 3а в четвертому b в кубі у квадраті. Використовуємо формулу з додаванням. 4а в шостому у квадраті додати 2 помножене на 4а в шостому помножене на 3а в четвертому b в кубі, додати 3а в четвертому b в кубі до квадрату. 16 а в дванадцятому додати 2 на 4 – 8 на 3 – 24 а в десятому степені b в кубі і додати 9а у восьмому степені b у шостому степені. І це в нас всі вже приклади.